Дарницький район в суботу, як завжди, повністю в заторах. Я не знаю, чим це зв'язано, чи манагери вигулюють свої машини, але як тільки субота, на Дарницькому все стає. Григоренка, яка, в принципі, вільна майже завжди. Бачите, що тут що робиться. Я тільки що, щоб е, доїхати до метро Харківська, об'їжджав через Вокзальну хамерями, якимись чигирями. Це капець. До речі, будують Макдональдс. Хто не бачив, розкажу. Розкажу, що будують Макдональдс. Зараз дійдемо до нього. Бачите, що робиться? Який потік машин, все стоїть. На мосту Бажана та сама історія. Абсолютно все стоїть, бачите? Це тут ремонт дороги, то є такий кусочок вільного місця, але за отими фурами все повністю в заторі, суцільний затор. А отут буде Макдональдс. Хто не знає, проспект Григоренка, можна буде попоїсти гадості. Так, і як мені вони пропонують тут пройти? Ага, пропонують мені пройти отако. Власне, може, хто знає, чому такі затори по суботах в Дарницькому районі, скажіть ваша думка.